Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Дуже показова ніч і ранок. Те, що відбувалося, чітко ілюструє дві ключові тенденції нинішнього етапу війни. РФ нарощує масовані комбіновані атаки по енергетиці. Україна у відповідь б'є по ключових базах, щоб зменшити наступні обстріли. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Нижче коротко і системно, без зайвих емоцій. Що відомо зараз, що сталося вночі і зранку. Масований пуск шахедів, ймовірно, частина ракет, основні напрямки пуску Білгородська, Курська області, частково Білорусь. Метою були енергетичні об'єкти, насамперед в центрі і заході країни. Регіони, що постраждали: Хмельницький, Рівненщина, частково Київ. Повідомляють про роботу ППО на заході, очевидно, по ракетах. Наслідки. В Хмельницькому уламки впали на один з енергооб'єктів. Спрацювала система захисту. Частина району тимчасово залишилася без світла. Жертв серед цивільних немає. Електропостачання відновлено протягом кількох годин. В Києві працювало ППО, збито кілька десятків дронів. Чому ця атака критична? Основною ціллю РФ, за інформацією джерел і телеграм-каналів, були літаки на Старокостянтинові, які переносять крилаті ракети Storm Shadow і Scalp, таємні аеродроми і склади з озброєнням. Важливо, за кілька днів до цього удару ворожі ресурси масово поширювали фейки про вивантаження західних літаків. РФ намагалась засвітити бази, спровокувавши українську ППО на переміщення. Пілотам вдалося вивести основні борти. Частина прольотів по муляжах, імітаційних макетах. Ударів по справжніх літаках зафіксовано не було. Що за бази Козушки і Лунінець? Кожушки – Білорусь, авіабаза, де можуть тимчасово розміщуватись російські дрони-розвідники або Су-34. Іноді запускають шахеди. Лунінець – великий військовий аеродром в Брестській області, ймовірне місце розміщення частини боєкомплекту. У відповідь Україна завдала ударів по обом базам. Дані про руйнування уточнюються. Ймовірно, знищено техніку і склади пального. Що з витоками інформації? Найбільш тривожна тема. Як ворог дізнався про тимчасові розташування літаків і муляжів на таємних ділянках? Ось що пишуть кілька українських джерел. Ці дані знали вузьке коло в Генштабі і в Офісі президента. Знову фігурує питання ролі Єрмака і його оточення. Це неофіційні звинувачення, але тема давно витає в повітрі. Багато військових телеграм-каналів відкрито пишуть. Цікаво, чи Сирський спитає Єрмака за такі витоки, чи це знову ніяких проблем. Чому важливо розуміти масштаб? Сотні збитих шахедів, рекордна кількість. Прильоти стались по багатьох регіонах, що вчергово підтверджує: РФ цілить в критичну інфраструктуру, водночас намагається вибити українську авіацію. Що далі? Очікувано нові хвилі масових ударів, подальші спроби РФ вивести з ладу енергетику. Ймовірна ескалація запитань до керівництва держави щодо витоків даних. Висновок: сьогоднішня ніч – це ще один доказ, що війна виходить на новий виток інтенсивності. Ворог активно полює за літаками і складами, використовуючи агентуру і розвіддані. Україна відповідає ударами по аеродромах Білорусі і РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.